Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в MechArena. Вам, я так зрозумів, сподобалося, бо було багато переглядів. Так, ого, нам всього надавали. Так, давайте все поклеймимо. Так, тут нічого немає. Ось тут що в нас є? Щоденне. Так, закриваємо тут спорядження, забираємо. Бемк, виходимо. Так, блін, скільки ж всяких акцій насипалось мені. Але мені все то не треба. Все, нарешті воно закінчилось. Так, що тут? Тут нічого. Тут у нас нічого немає. Тут повідомлення отримати. Угу. Тут в нас нічого немає. Давайте спорядження зайдемо. І що тут? Ну, пума в нас ще немає. А на цього типа в нас також ще немає. Ну, нікого в нас немає ще поки що. Але в нас є ось такий тип, і його можна покращити. Але я би хотів би ось. Ага, я не можу цього прокачувати, тому давайте ось цього два рази прокачую. Бемк. Так, сила 92. О, так в нього тепер сила більше. Так, перезарядка 9,6. Тут 5,10. Та ви що? Це мощно. Ось це мені вже подобається. Так, що це таке? Бемк. О, нам всякі ще бафи дають. Так, зброя. В нас дві нових пушечки є. Так, 4, 2, 15. Тут, то, ну це ще рознос. Так, тепер її треба кудись впихнути, але я не знаю на кого. Ну, скоріш за все, ого. Так, ось сюди заходимо. Claim. Так, все. Все позабирали. Спорядження ще раз заходимо на оцього типа. І я щось схоже, що забув. Як його кращити? Так, параметри. Угу. Окей. Полетіли, мабуть, в бій вже. Так, бемк. А, ось тут робота можна збирати. В нас є ось цей. Ні, в нас нема цього типа. Так. Ага, ну так, в нас немає ще нікого, тому можемо залітати в бій. Захоплення точок, полетіли зараз. Так, що. О, виграв. Виграв один бій і нам дадуть всього класного, тому зараз будемо заходити. І я сподіваюся, що ми зайдемо все-таки, бо щось. О, все, ми зайшли і будемо зараз виносити усіх ось цих типів, які тут є. Ну окей, полетіли. Так, ну я візьму, мабуть, ось цього маленького, малечу цю, бо показали, що він класний тип. Виявляється, що він так класний. Так. Ага. Бачимо. Точку А вони захоплюють. Ні-ні-ні. Так. А ну, підстрибуємо тут.
І можемо ще раз підстрибнути ось тут. І ох ти. Не можу я тут підстрибнути. Так. Привіт. Так. Блін, не винесли з першого разу цього типа. Блін, яка ж довга перезарядка. Капець, так. Все, увімкнулись бій. Блін, він такий маленький, що я не встигаю по ньому накидувати. Так, на цього типа мені треба дві. Два рази перезарядитись, так. Ага. Тому його накидаємо прямо взад. Так, тіп, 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 йоу. А чого ти мене виносиш? Мене не треба виносити. Ага, привіт. А якщо я ось так зроблю? Так. Kill. Правильно. Все, я кільнув його. Так. Ага, не зміг я там винести. Окей, давайте сюди зайдемо. Можливо, ми тут заберемо гору і будемо всіх виносити. Можливо. Можливо, а може, я просто ось тако на когось стрибну, на цього типа бемк. Так. Йо. Мені не треба, щоб мене виносили ось такі зелені типи здоровенні. А, я зрозумів, що треба захоплювати точки, бо вони респавняться. Ого, їх тут аж два. Може, в нас і будуть проблеми зараз. Можливо. Так. Я ні по кому не накидав, але ось цей тип виходить до мене. Я його не кіляю. Але ще трошки я його все-таки кільну, тому ми можемо виходити. Так, kill. А, ось цього типа тепер давай. Так, о, в нього занадто сильні пушки. Так, все, я перезалітаю сюди. Так, давайте, давайте, давайте швиденько, швиденько. Так, kill. Сюди. Так, виходимо далі. Так, на цього типа тепер. Угу. Привіт. Давай. Пока-пока. Так, можемо підстрибувати тут. Блін, мене знов перезахоплюють точку, так нечесно. Так реально нечесно, бо в нас тільки одна точка. Блін, в нас тільки одна точка. Наші другу зараз захоплюють, але нам може зараз бути і габелла. Нам зараз може бути габелла. А, так. Я не по тому ще накидаю, тому. О. Знайшов тіпа. Знайшов тіпа, якого треба швиденько винести. Так. Ага, привіт. Що він думає, що він тут такий неочікуваний? А, привіт, тіп. Привіт. Блін, у мене вже 5000 здоров'ячка тільки. Вже навіть трошки менше. 4 вже. Йо. Так нечесно. Так нечесно, тіп. Так. А давайте ось тут залетим до нього. Привіт. Ага. Kill. Бемк. Я під точкою Б. Я не можу зараз її захоплювати, тому я зайду. Так, швидко. Швидко захоплюємо точку Б. Так. Захоплення.
Так. Бемк. Все, я захопив. Сюди. Так. Треба до цього Хей Марті швиденько долетіти зараз. Так, давайте ось тут, мабуть, перестрибуємо і заходимо йому в тил. Ось тако. Привіт. І виносимо його. Блін, не виносимо, не виносимо, тому що занадто, занадто багато в нього хпшок. Так. Так. Біжим. Так, можемо ось тут заходити. Привіт. Блін, я свого кільнув. Блін, я свого винес, типа. Так, все, ми винесли всіх ворожих роботів. Мій мех найкращий, 7 кілів і 3 підсвіта я зробив. Нормально. Ну я прям виносив всіх. Так, давайте полетіли. Так, берем, берем, берем. Ого, скільки тут всяких ми повиконували місій, треба зараз забрати. Треба зараз швиденько позабирати це все діло. Блін. Так, все, нарешті. Ось щоденні нагороди. Бем, бем, бем. Забираємо і ще раз забираємо. Так, класно. Що там по боксикам? По боксикам ще далеко. В магазі що тут? Нічого у нас безкоштовного нема, бонуси. Ага, ну тут бонуси також не безкоштовні. Тому заходимо в бій. Let's go. В мене якесь там досягнення. Так, а тут я можу заходити? Ні, мені треба 15 тисяч досвіду. Я не знаю, скільки в мене досвіду, тому просто заходимо в найзвичайніший, типу, бій. Let's go. Так, зараз ми виконаємо ще дві місії, я думаю, бо ми достатньо добре виносимо всіх. Але я би взяв би, напевно, найзвичайнішого, найпершого, бо він має більше ХП, мені здається, або менше, але він сильніший. Я чогось так думаю, але він як мінімум швидко дуже бігає. Так. Захоплення. Ага. Бенк. Так, мені на тих роботів байдуже. Так, приготуватись до атаки. Я готов до атак, але мені треба спочатку захопити ось цю точечку. Так. Воу! Так. З кулеметів накидуємо. Мене два роботи, три накидаю. По мені накидують три роботи. Help me, help me. Так. В нас є реально проблеми, так би мовити, Г'юстон, у нас проблеми. Величезні у нас проблеми. Мене вперше винесли. Так. Блін, це вперше? Це вперше? Так, окей. А, я вже не можу того робота брати, я зрозумів.
Давайте, мабуть, на якусь ось таку точку зайдемо. Хоча ні, збоку. Все, я зайшов. Привіт. Привіт, тіпас. А я тут зайшов. Бем, kill. Все, одразу мінус. Так. Я зрозумів тепер, нащо нам так багато роботів, щоб коли ми помираємо, то ми могли заходити і нормально всіх виносить. Йоу. Йоу. Так. Тіпас, я тебе зараз винесу. Так. Так. Йоу. Ні, я його не винесу. Я його не винесу, бо я вам скажу чому. Тому що в мене перезарядка, і там другий робот виліз. І там ще й другий робот виліз. Так. А давайте. Ух ти, блін, їх тут вже три. Їх тут вже три. Так, тікаємо. Тікаємо до ось цього, типа. Так, я сподіваюся, що я перестрибую. Так, я перестрибнув. Виносимо ось цього бота. Ну, перестрибуємо 100% цього типа, бо мені було б капець зараз. Так. Kill. Йоу! Та ти що? Тут цілий сильний робот стоїть і накидає по всім. Так. Привид. Окей. Я привид, не знаю чого. Так. Попереді мною два роботи стоїть. Блін, в мене вже 500 хпшок. Блін, мене винесли, все. Капець, це читер. Я скину просто по приколу. Капець. Ох, ну все, можемо, мабуть, залишати бій, бо ну я програв повністю. Це вперше я два рази програв поспіль. Ага, я зрозумів, як їх прокачувати. Все імбово. Так. Я не можу покращувати зброя. Мабуть, якусь ось таку поставимо. Хоча ні, ось таку. А давайте подивимося, яка тут найкраща. Так, ну за 300 я можу і ось таку типу купити. І за 400 я можу. І за 600 я можу. Так, ну ось це буде краще. Хоча ні, це буде набагато гірше. Так, ось ця стан класна, але вона аж 13 тисяч коштує. Я, мабуть, візьму ось таку. Хоча ні. Вау, ось таку можна за 21 тисячу купити. І буде це рознос. Всього-навсього за 15. Все, я віддаю все. Все. Чи Javelin Power. Так. Беремо все сюди. Ставимо найкрутішу пушку, я думаю, поки що, яку я можу собі втулити, тому що це, ну, дорого, досить дорого. Мені і так це дорого було. Але окей. Так, все, давайте.
Полетіли в бій, я на цьому типі буду 100% тепер гуляти, ходити, тому що він, ну, я думаю, найсильніший. Так, досвіду в мене, звісно, немає досі. Заходимо. Фуф. Я думаю, що я з цим Джавеліном зараз усіх порозносю, тому що в нього там в 3 рази більше шкоди, ніж в мене, але всього-навсього на 1,5 секунди більше перезарядка. І ще й автонаведення. Ох ти, блін. А чого він один? А це щось не те. Слот порожній. Якого? Чого? Мені таке не можна? Так. Угу. А, я можу швидко бігати все одно тут. Так. Угу. Так, йо. Так, уоу. Я не можу. Ух ти, блін, яка це фігня. Блін, це реально якась фігня. Мені таке не можна. Мені таке не можна. Воно. Фу, це фігня для цієї мапи. Але треба устрибувати, тому що, можливо, я зараз придумав, як її можна використовувати. Так. Все, я зайшов. Так, давайте ось цього типа. А чого він не наводиться на нього? Бо занадто далеко, та він? Так, на, дофіга наваляв. Так. Готов. Готов. Але я трошки ще не готов. Блін, це якась фігня, йоу! Все, треба тікати. Треба тікати швидко. А ну. На. Бенк, все, я кільнув, все, ось так нормально. Ось тако вже нормально, мені подобається. Так. А ну. Так, підійдемо трошки. І наваляємо туди. Ага. Так. Тю-дю, все, другий кіл. Так. Ось тут треба швидко перезарядитись. Перезарядка. Виходимо. Виходимо і навалюємо. Ну. Блін, він повинен бути від 16 метрів. Так. Кіл. Фуф, ось таке вже класно. Ось так мені вже подобається. Можемо ще ось так залізти. Вау, це імба. Ось це вже реально імбовочка. Але мені треба, щоб вони були ближче. Мені треба, щоб вони були ближче. Тому зараз ми ось тако їх запулимо. Ох ти! Перший тип, який витримав удар. Перший тип, реально, який витримав удар. Так. Ага. Бемк. Ні, ну автонаведення це ще класно. Я можу ось тут стояти. Вау, я можу ось тако бігати. Так. Ага.
А якщо ось так, БМ. Просто домінатор мені пише. І гнобитель 2 вже. Так. Виходимо. По цьому пристрілюємося. БМ. Я думаю, вони реально в шоці там, тому що, ну, типу, просто не звідки прилітає дуже багато урону. Дуже багато урону. Так. БМ. Майстер ніндзя в мене вже. Все, перемога. Моя команда знищила всіх. Мій лідер мех, все-таки мій мех, він лідер. Let's go. Так, нуль підсвіту. Ну, це зрозуміло, але мені треба його швиденько, я думаю, якось підбустити. Тому що я з одною пушкою не буду бігати. Мені це не дуже сильно подобається. Я, мабуть, забув встановити другу пушку. Так, до ангару швиденько. Так, заходимо, зброя 2. Йо, це що таке? Рідкісний пілот, прикольно, це перший пілот. Так. Окей. Так, мені ось це треба поставити. Перевищене, не можна таку пушку брати. А чого? Цікаво, чого? Цю можна? Ага, ну цю треба купувати так само. Ну, блін, ну треба якусь нормальну купити. Або яка в мене є, але в мене таких маловато, я бачу. Ну, давайте ось таку, мабуть, купимо, лазерна пушечка. Хоча вона мені нічим не допоможе. Мені б ось таку пахнути. Так, встановити все. Так, встановлюємо. В мене тепер дві пушки, так? Так, в мене дві пушки. Чи ні? Ні. В мене одна пушка чогось показується. Зброя 1. Ага, перевищена. Тут стоїть. Я зрозумів, чого. Так. А іншу якусь можна тут? Ну, схоже, що не можна дві такі пушки ставити, бо це занадто читерно. Ну, добре, давайте, мабуть. А, можна встановити. Так, переміщує. А, вона перевищує цього меха, я зрозумів. Може, на цього можна тоді втулити? БМ-ку встановити. І тут таку саму, так? Так. Та, я можу її встановити. Ні, я не можу її встановити. Та ти що? Не можна. Все-таки схоже, що вона перевищує всіх. Але в мене тепер на двох мехах стоїть ось ці джавеліни. І я думаю, що цими джавелінами вже можна позмагатися. Тому можна брати обох ботів і йти виносити. Ого, нова мапа якась. Японія, типу. Так, окей. Заходимо. Я, до речі, забув поставити собі цього.
пілота, але нічого. Але я думаю, що нічого від цього не станеться. Але мені треба зараз, щоб хтось підсвітив. О, що тобі? Вже хтось і підсвітив. Норм, готовий до атаки. Так. Так, ось тут. Так. Імба. І давайте запулюємо. І туди запулюємо. Блін, його вже кільнули хтось. Його вже хтось кільнув, так нечесно. А, до речі, я ж можу ще й ось так. Так. Ого. Так. Так, kill. Ось тако треба виносити їх. Ось тако їх і треба виносити. Так. На базі Сі я не можу їх виносити. А ось тут я можу, а ось тут я можу. Ага. Ага. Неочікувано. Неочікувано ж, так? А я ж там мощний тип. А я ж там мощний тип. Kill. Забираю собі цю базу. Так, йо. Так, ну там 200 метрів, я нікого не заберу. Так, захоплення, майже точечку А забрав. Майже точку А забрав. Kill. Ага. На мене не можна виходити, так, бо в мене є такі прикольні штуки, знаєте. І вони називаються джавеліни. Так, оу. Мене зараз повиносять усі. Хоча в мене ще 4000 здоров'ячка є. Тому, можливо, бенк, я можу тут і позмагатися, знаєте. Але треба швиденько перезарядочки, щоб були. Так, все, в мене є перезарядки багато. Тобто воно все перезарядилося у мене. Воу! Та ви що? Та ви задовбали вже. Так. Малеча, йди геть. Так, все, в мене 2000 здоров'я, це вже червоно в мене світиться. І це реально капець. Так. Kill. Блін. Мій чувак все-таки мене виносить якось. Так, беремо ось цього, беремо, мабуть, точечку бій. Я піду помстусь. Реально піду просто зроблю помсту. Так. О, все, тут всіх повиносили. О, все, ми виграли. Прикольно. Швиденько ми якось їх повиносили. Мій мех-лідер. 4 кіли я все на все зробив. Але нічого, я придумав, що треба зробити тепер. Так, продовжити. Я піду на цього маленького типа, одягну якусь іншу пушечку, щоб можна було, якщо щось, битись. Так, давайте заходимо. Ринок пілотів — це, звісно, класно. Так, я не туди зійшов, мені сюди. Так, зброя 1. Ну, тут в мене стоїть, ні. Ось сюди мені треба щось поставити, якесь найнобільшне.
Наприклад, ось таку. Так, тут що, 14. А, ну тут вони, в принципі, однакові. Бемк, одягуємо. Можна покращити. Все покращили і можемо тепер. Оу, shit. А що в мене тут не одягнено? А, в мене перевищено. Зрозуміло, тому треба тут зняти і ось цю все-таки одягнути. Значить, цей мех не такий класний, бо в нього занадто мало всяких оцих експішок залазить. Так, тут в мене ось ця зброя стоїть, а сюди можна якусь ось таку втулить, так. Ні, не можна. Заходимо ось так. І, до речі, я забув тут пілота одягнути. В мене ще є пілот? Я не знаю, чи є в мене пілот. А, ну, в мене схоже, що нема пілота. А, ні, є. Ось тобі покращити. Бемк. Покращуємо і призначити. Все, полетіли. У мене тепер є пілот, тому, можливо, ми зараз зайдемо в захоплення точок і ми рознесемо з двох мехів. Буде досить прикольно, але я не знаю, чи це класно. Тому будемо зараз перевіряти з вами. Так. А в Телеграмі, до речі, в мене буде опитування ще, чи яку гру вам подобається більше. Яку гру знімати. Так. Ось цього. А, блін. Того все-таки я не поняв як. Але окей, так. Все, я побіг на точечку B. Так. Ага, привіт. Що, тут нікого немає? Та ось що, нікого нема. Прикол. Так. Ну, якщо він зараз трошки підійде поближче, то я його винесу. То я його, звісно, винесу. Але він тільки відходить назад. А, це вже наша. Це вже наша позиція, зрозумів. Так. Виходимо. Воу. Блін! Що це було? Як? Так, він мене бачить 100%. Я в цьому просто впевнений. На 100%. Ух ти, є. Так, все, треба цього меха йти добивати. Але він вирішив пограти зі мною в хованки. Чи що? Бем, kill. Так, kill. А, так, я вже двох виніс. Треба трошки відійти, так. Ну так, я думаю, що так. Так. Головне. Так, а що? А він же прицілений. Є. Kill. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Я ж на перезарядці, тип. Нема боєприпасів, ти що робиш? Ти що робиш, тип? Так. Так, kill. Угу. А, мені треба відійти. Мені треба відійти. Так. Бенк. Ага. Неочікувано. Неочікувано ж так. Ух ти, блін, в нього така сама штука. В нього така сама штука, так нечесно. Блін, так нечесно, реально. Так, давайте тут зайдемо. Так.
Ну. Ага, я так зрозумів, що пілот не дуже хоче працювати, так? Окей, окей. Так. Ага. Бемк. Kill. Ні, це не kill. Блін. У мене новий дуже небезпечний супротивник, і він дуже далеко від мене, тому я не можу його сильно винести. Так, все, ми виносимо його. Ні, мене не винісся він. Ви що? Так не можна? Блін. Так. Все, швидше, швидше. Приціл так довго працює. Так, все, ми винесли. Мінус один. Так. Ми, мабуть, відстрибнемо трошки, бо там аж два цих меха. Так. Бемк. Kill. Йоу, їх тут три. Хоча вже менше, звісно. Так, швидше, швидше, швидше. Так, блін, поразка, поразка. Ну тому кінти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі відеоролика. Дякую вам.